Доброго ранку, друзі! В якості такого мотиваційного початкового відео цього дня я вам покажу, що ви отримуєте в готелі в Йорданії, конкретно в містечку Ваді Муса, за вісімнадцять динарів. Наша кімната номер триста два. Що ми тут маємо? Велике ліжко з чистим, з чистою білизною. Мале ліжко. Бачите, я своє заправив. Христина як лишила, так лишила. Телефон то таке. Ми маємо кондиціонер. Тут дуже важливо навесні мати якийсь опалювальний прилад, бо часом готелі не опалюються. Старезний телевізор, який ми навіть не включали, який, мабуть, десь віку може так само, як я. І це ніби добра частина. А тепер ми пройдемось по треш частинкам. Розетки тут такі, що в них страшно щось вімкнути, бо воно все бовтається, і коли втикаєш, воно все іскрить і випадає.
Але є трійник.
Але є трійник, да, то не наш, то був тут. Шафа, ну я вам скажу, це, ну, мабуть, десь в таких вже дуже неохайних будівельників на будмайданчиках вона краще могла б виглядати, ніж тут. Треш. Значить, коли заходиш в туалет, важливо дуже зробити отак, і потім отак заходити. Тому що перший раз я не знав про цю опцію, про цю процедуру, і тут трошки болить. Тепер е, ключове – це чистота ванної кімнати. Добре, ми з собою маємо тапочки, в яких ми можемо ходити, е, і таким чином шар захисту тримати від місцевої цивілізації, але давайте пройдемо, я вам покажу. Значить, фішка цього – це відламана кришка унітазу. Чистота душу, він, до речі, без шторки і все воно лється сюди. Значить, отут кількість грибка така, що ми, в принципі, можемо робити виставку різну тих грибків, які бувають. Душовий піддон, там є чиєсь волосся, якийсь бруд, теж трошки грибку, але гаряча вода цілодобова, і це дуже круто. Тут вони в майстерності, мабуть, змагалися, хто вище задере кран від умивальника, тому що от умивальника, от кран, і коли ти його відкриваєш, то ти, ну, по-любому краще це робити або без одягу, або в тому одязі, який ще можна просушити. І найкрутіше, тут в подарунок кожному гостю дають е, гумку для волосся, таку заколку називається чи як, але навіть з волоссям, якщо ви свого раптом не маєте. Отакий шикардос, вісімнадцять динарів, це десь двадцять три долари, що по місцевим міркам майже нуль, тут дорога країна. Ну і основне таке, що тут є, це welcome drink, безкоштовний, гарячий, солодкий чай, яким ми скористалися на вході, я думаю, зараз скористаємось на виході. А сьогодні в нас день буде масштабно складний, бо зараз вже понад десята ранку, ми ще маємо здолати шістдесят п'ять кілометрів автостопом до містечка Хумейма.
І звідти, мабуть, близько двадцяти п'яти протопати, десять з яких просто по піску в пустелі. Піднятись на плато, скинути з плато і знайти джерело. Маємо з собою лише два літри води, але хочемо бути там три дні. Без джерела нам того зробити не вдасться. Сонце кличе, дорога кличе. Я думаю, вам буде цікаво спостерігати, як ми будемо знущатись над собою сьогодні весь день. Ага, вдягаєшся. Ми в Аль-Хумеймі, рухаємо в сторону гір, вони прямо попереду. Добирання стопом не таке складне, вже було чотири машини. На жодному місці ми, правда, не стояли більше десяти хвилин, весь час хтось нас підбирав і хоч трошки підвозив. Автобус був би довший, бо він не їде, поки він не повний. А набиратись він може дуже довго. Ми вирішили, що автостоп в такому випадку буде набагато швидшим і ми більше побачимо. Півтори години зайняло добирання, а зараз наша мета пройти десять кілометрів пустелею. До гір ми дістались, наче ще в доброму настрої, але тепер нам треба залізти на це плато, і виглядає воно не надто низеньким. Вийшли ми на перевал, піднялись на це плато. Вітер нам пообіцяв, що якщо ми продовжимо рух, то ми можемо нікуди не дійти.
Ми вирішили, що це сильний аргумент. З вітром сперечатись важко, тому ми швидко розкинули намет прямо в п'яти метрах від перевалу, під стінкою кам'яною і під карнизом кам'яним. І будемо чекати завтрашнього дня, бо вже насправді пів на п'яту вечора. І якщо ми зараз десь кудись спробуємо дійти, то ми засвітло ніколи не дійдемо. А тут в нас А. Захищене від вітру місце, Б. Захищене від дощу місце, бо ми під карнизом, і так воно огорнуто камнями. С. В нас є зв'язок. І Д. У нас є можливість відпочити, раніше лягти спати, а завтра раніше встати і здійснити все задумане. Доброго ранку. На годиннику шоста. Маємо швиденько снідати, збирати все і вирушати, надолужувати те, що погода нам не дозволила зробити вчора. Але перед всім тим я хочу показати вам, які краєвиди у нас з намету. Вони нас не відпускають, просто йдуть за нами. Покажу вам гарний приклад, чому в таких місцях, де є каньйони і різкі перепади висот, треба добре слідкувати за картою або за треком. Бо, приміром, ми зараз йдемо вздовж каньйону, вздовж його стінки, а карта показує, що ми маємо знаходитись лише на десять метрів на північ. Але десять метрів на північ ми вже маємо знаходитись отам внизу. Це означає, що ми пропустили спуск, який знаходиться тут.
Тобто десять метрів по горизонталі, тут може бути тридцять метрів по вертикалі. Вам може здаватися, що ви йдете ось-ось поруч з вашим маршрутом, а насправді ви вже далеко не по ньому. То й ми зараз трошки вертаємось і спускаємось вниз. Щойно тут я стояв, показував відео, а ми маємо бути аж он там. Порада до цієї стежки, ну якщо маєте вже зручне взуття, яке вам не шкода, беріть його з собою. Бо з новим, як зробив я, то, мабуть, було неправильно. Я вже його двічі підклеював, бо шви об таке каміння протираються, ну дуже швидко. І так шкода, воно ж нове, воно ж зараза дороге. А тут бум-бум і все. Тут, кажуть, мають бути високі сходинки такі і навіть якийсь природній басейн. Побачимо, чи він зараз повний і чи він тут дійсно є.
Просто вау!
Зараз ми будемо спускатись в цей каньйон. Страшніше, ніж коли ти з того схилу падала. Вау! Але лізеться, я вам скажу, не дуже складно, бо все ж таки, так чи інакше, можна десь пробитись, якусь стежинку знайти, пострибати. Тільки раз довелося зняти прям рюкзаки, злізти, їх спустити окремо. Ну, але ми ще поки подолали, може, метрів сто вертикальних, а нам ще, блін, більше, ніж пів кілометра. Мені виглядає, що ми краще зараз так, так, так. І так, так, так. А потім, скоріш за все, знов так, так, так. В тому місці, де в нас був перекус, стояв кам'яний кінь. Дуже гарний. Ми навіть зробили фотку, щоб вам показати, і нагодували його батончиком їдло. Він сказав: дякую, дорога ваша, вперед. Подивіться на ці стінки, отам зверху ми сюди прилізли. Зверху. І з того верху.
Мабуть, якраз той басейнчик, про який каже путівник. Але він такий бруднющий, що купатись в ньому взагалі не хочеться. Можна перепочити трошки, прогулятись без лазання, розслабитись. Звідси ми щойно прийшли. Весь цей шлях. Дві години. Менше, мабуть, двох кілометрів по дистанції. Далі каньйон вже такий пологий-пологий. Але, блін, ми були там. Там. Хтось дуже турботливий намалював на камінці стрілочку, щоб ми, бідосі, не заблукали. І он там внизу галявина, це та, на якій ми вже скинемо речі, залишимо, а далі підемо без речей, з водою і перекусом.
Я не могла собі уявити, що ті десять кілометрів будуть настільки складними.
<laughs> Каже путівник, джерело десь в цьому каньйоні маленькому. Йдемо його шукати. Поки виглядає, що був дощ, бо русло річки мокре. Але з того каньйону якраз жодне джерело не виходить. Не супер нам подобається там вода, вона застояна. Десь докопатись до води то не видно навіть де. Тобто або набирати ту застояну разом з всякими мальками і пити. Або ми ще зараз подивимось, у нас є одна ще непевна точка з водою. Тут знайшовся перепад, з якого можна легко набирати воду горнятками, заливати в ємності. Єдине, що ми не знаємо, чи це джерельна вода, чи дощова. Якщо це дощова, вона в будь-який момент може закінчитись, просто вбереться в землю і все. Тому ми зараз набираємо всі ємності, абсолютно які є, бо ночувати ми хочемо на тому ж самому місці, прямо тут, просто без речей збігаємо ще далі. Але буду впевнені, що запас води в нас є.
Наші плани вкотре помінялись, бо залишок світлового дня і кількість кілометрів, яку треба пройти, вони якось не співпадають. Відповідно, ми взяли речі з собою, щоб встати на ночівлю там, де вже сяде сонце або закінчаться сили, а завтра продовжимо то кільце і хутко назад, бо дуже хочеться в Ваді Рам. Ну дуже. А в нас залишається лише три дні до відльоту. Дуже мало.
Якісь плоди, вони тут ростуть.
Пахне як кавун. Невідома рослина. Ну, ми тут порозкидали її насіння, проросте. Скеля виглядає, неначе корабель, який припаркувався в гавані. Орел. Очі, клюв і кіхті, якими він зараз кинеться на Христину. За даними офіційного путівника Jordan Trail, це є campsite Ваді Ахеймер. Як бачите, інфраструктура немає рівних. Пісок для вас завезли, кущі посадили, навіть камінців накидали. І трохи лайна віслюків. Куди там Гран-Канарія і Тенеріфе? Оце шикардос. Дюни, друзі. Пісок тут настільки різний, там, де я стою, то пісок такий дуже-дуже дрібний. Прям дуже, як пил. А щойно ми підіймались, він був крупний, як на тому пляжі в Гран-Канарії, де його завезли з Карибських островів. Дюни бувають великі. Це я забираюсь на найбільшу дюну тут. Гігантська. Просто гігантська. І з того боку. Я знаю, в світі бувають більші, але це найбільші з тих, що я бачив. Тому для мене вони такі цінні. Цікаво, звідки береться цей пісок. Чи його наносить з пустелі, чи просто порода місцева перемелюється. Я уявлення не маю. Якщо ви теж знаєте, кажіть.
А от і Христина. Не змогла пропустити цю красу. Справді, воно взагалі неймовірно виглядає. І сонце зараз сідає вже за гори в Ізраїлі. Бо оця долина між горами – це та, по якій ми йшли. А той хребет – то вже Ізраїль. Все, місія на сьогодні більш-менш виконана. Йдемо шукати ділянку під намет, ставити його, готувати вечерю, мабуть. Бо подумаємо, може ще трошки пробігти назад, бо світло є, ліхтарики є, сили є. Така собі тут міні-пустелька. Я прорахувався щонайменше на двадцять кілометрів. Такий гумор місцевих, бо ми знаходимося в каньйоні, і тут е, збити зі шляху це хіба що просто дерти десь високо так нагору. Без сумнівів, кращий каньйон з усіх, що я бачив. Це місцеві так їздять по зустрічній смузі. Нічого їх не цікавлять.
А ти приходиш і там отаке.
No money, no card. Я хочу лишитись живим. Трохи нас замахав цей каньйон Ракабат. Звідки коло на полях, звідки коло на полях? Пси причеплені просто йорданські. Скажені тут.